Передріздвяний шаховий турнір для дітей до дванадцяти років відбувся у Коломиї. Участь взяли майже три десятки шахістів з Коломийщини, Городенківщини та Косівщини. Більше у сюжеті.
У приміщенні Коломийського ліцею номер один імені Василя Стефаника відбувся другий передріздвяний шаховий турнір серед дітей віком до дванадцяти років. двадцять дев'ять юних шахістів з Коломийського та Косівського районів грали у швидкі шахи за швейцарською системою в дев'ять турів. Змагання пройшли у цікавій та напруженій боротьбі. Для деяких учасників це був дебютний турнір, в якому були здобуті перші перемоги та отриманий чималий досвід. Перше місце із відмінним результатом вісім з половиною очок із дев'яти можливих посів минулорічний переможець такого турніру коломиянин Юрій Стефурак. Срібним призером став Віктор Томенчук із Коломиї. У його активі вісім балів. Третє місце із результатом сім очок із дев'яти можливих зайняв учасник із Городенки Андрій Новосельський. Призерами у віковій категорії до десяти років стали Андрій Шовгенюк, Андрій Юха, Юрій Каліберда, Христина Скрипник. А в категорії до восьми років кращими стали Олег Дуденчук, Остап Гнатишин, Дем'ян Ткачук, Анастасія Бурлай, Анна Марія Лукачик та Софія Григорчук. Усіх призерів турніру відзначили медалями і грамотами, а переможці в основному заліку отримали ще й кубки. До слова, напередодні в шаховому клубі впродовж трьох днів тривав відкритий чемпіонат Коломиї із класичних шахів. Із результатом сім очок із дев'яти можливих чемпіоном міста Коломиї став кандидат у майстри спорту України Тарас Стефурак. Срібним призером чемпіонату став Адріан Комарницький, а бронзу виборов Юрій Кузик зі Снятинщини. У них сім та шість з половиною очок відповідно. А у віковій категорії п'ятдесят плюс призерами стали кандидат у майстри спорту Юрій Клочок із Луганської області, коломияни Микола Стефурак і Василь Киданецький. Кращим серед юнаків до вісімнадцяти років став Віталій Погорецький, а до чотирнадцяти років – Юрій Стефурак.